Ми з Олегом зранку вже прокинулися. Добрий ранок всім. Гарна погода сьогодні. Всупереч тому, що писав синоптик, що сьогодні будуть дощі, дощів немає, але я бачу, що перенеслося все на завтра. Завтра можуть бути. Ну то таке. Ми переживемо. Які сьогодні плани? Хочемо зараз з Олегом поїхати на Бакоту, він мене тяне. Бакота, там такий гарний зона відпочинку на Дністрі, пляж, каньйон. Зараз будемо їхати, побачимо. Олег ще хоче попередньо, каже, давай смотаємося в місто, ще зробимо пару фоточок, якраз зараз буде освітлення хороше падати на замок, сонце встає і так освітлювати замок. Ще тільки 8 година. Ми подовжили наш термін перебування ще на одну добу. Нам так все сподобалося, що вирішили ще затриматися на день. Ну а завтра вже зранці зберемося і поїдемо на Коростень. Сьогодні поки ще тут. Каву. Я вже майже допив. Олег вже допив, вже дві сигарети скурив з кавою.
Одну.
Я йому кажу, кава, сигарета, краще кава без сигарети. Ну, це таке, знаєте, особливе задоволення, яке не кожному, скажімо так, до снаги, а йому до снаги.
Кава, сигарети і ваш де оце.
<laughs> О, ну да, бачите, що робиться?
Красота. Чудовий ранок, гарний буде день, сонечко, тепленько, сонячно.
Да.
Село.
Гарно переночували. Олег трошечки, як тільки ми лягли, трошечки так похрапував, я аж даже злякався, думаю, ну все, це в мене сьогодні буде безсонна ніч. Ні, ви знаєте. Потім заспокоївся і я спав класно. Ну, щоправда, супружеське ложе ми з ним розділили <laughs> на двох. Ну, один одному не мішали. Він собі нове одіяло заправив. Там ще одне було одіяло, він скористався ним, а я так.
Да.
Нормально. Так що,
Єдине, що і тут реалії війни нас не відпускають. За ніч два рази була повітряна.
да.
Тому і тут воно так гучно все.
Кацапи біснуються. Ото таке. Все одно, врешті-решт, буде перемога. Наша перемога.
Все буде файно.
Слава ЗСУ!
Слава Україні!
Вже з Олегом ми їдемо в Бакоту. Виїхали з Кам'янця-Подільського. Вирішили ще затриматися на одну добу. Дуже нам сподобалося гостинність хазяйки, місце саме, розташування і комфорт, рівень комфорту, послуги. Все на рівні. Тому вирішили, а що ми будемо шукати ще, якщо тут все у нас, все по місту. Недалеко ця Бакота, 40 кілометрів від Кам'янця. Зараз їздимо там Дністровський каньйон, побачимо, покупаємося. Олег каже, взяли з собою плавки. Ну, зараз все побачимо. Під'їдемо ближче, побачимо. Сьогодні дуже спекотно. Ну як дуже спекотно? Напевно, по відношенню до тих днів, що були, що пройшли, так було помірно тепло. 20 градусів, то сьогодні всіх 25 і так вже відчувається, що спекотно. Такі тут серпантинчики. Ну, звісно, їдемо в районі Дністровського каньйона. Місцина така цікава. Дивіться, яка красота. Клас. Олег спеціально тормознув, щоб насолодитися. Він сьогодні у нас ведучий, тому що в нього навігатор стоїть. Ну, такий досить затяжний спуск. Уже їдемо довго. Фіга собі. Як ото в Карпатах, чесне слово. О, зараз підемо наверх.
У нас з Олегом невелике ЧП. Коротше, на ходу в нього зеркало відламалося, відлетіло. І десь там на серпантині, я от не знаю тепер, що нам робити. Значить, вертатись його шукати, це зеркало. Він каже, будемо їхати обратно, може знайдемо, але ж якщо його вже хтось там підніме, то вряд ли ми щось вже знайдемо, Олег.
Ну, я думаю, якщо воно вже обламалося і об асфальт бахнуло.
Ну тоді прийдеться замовити десь на Баджадж, в якомусь сервіс-центрі, чи де там, я не знаю, чи на якому сайті прийдеться замовити зеркало. Це у тебе праве відлетіло, да?
Да.
Олег каже, що сьогодні за день? Ну воно, я бачу, воно по-живому там відламалося, у тебе метал відламався.
Да.
Метал відламався, метал. Та віддать від вібрації, чи що, чи ти, може, його затягнув сильно, скрутив йому в'язи. Ну, в общем, таке у нас ЧП невелике. Ну що ж, їдемо далі. Що ще не так? Відломив зеркало. Да йо-майо, що таке, блін.
Ну, все-таки я вернувся. Воно на ой, свій світ, ну хай кілометрів 2.
Ну давай.
Нема там.
Вирішив Олег вертатись, шукати його. Давай. Я тоді розвернусь. Буду тебе в тіньочки чекати. Якщо хочете покататися по серпантинам, ласкаво просимо вас на дорогу від Кам'янця-Подольського до Бакоти. Отримаєте задоволення. Дорожка тут відкатана, класна. Вона, я так бачу, нещодавно відремонтована. І краєвиди, і серпантини. Все, отримаєте повну насолоду. Ну, а тут почався вообще бездоріжжя. Ну, таке лайтове, звісно, але навіть не для цього мотоцикла. Абсолютно підвіска не відпрацьовує. Навіть найменші горбики, вона дуже жорстка. Чи вона так може налагоджена? Ох, а тут, звісно, краєвиди, блін. О, красота. Ну, вже недалеко осталося. Скільки ми вже, напевно, кілометрів 5 йдемо по такому бездоріжжю. Ну, я б не сказав би, що це вже геть бездоріжжя. Таке. Але навіть не для цього паркетничка. Honda CB 500 явно не предназначена для такого. Дуже некомфортно їхати. Я думаю, більш такі пристосовані мотоцикли ковтали б це все. А ця Honda ніфіга не ковтає. Підвіска тут, звісно, не в дугу.
Тому я і не люблю по таким дорогам, знаючи, що в мене мотоцикл не пристосований. Не люблю виїжджати на такі дороги, тому що почуваю себе некомфортно. Досить так жорстко, жорстко. Звісно, ходи подвісочок тут невеличкі. Передня вилка скільки там 120 мм всього ход, тому вона не годиться. Блін, кажеться, що зараз його розтрясе на цій дорозі. Я так думаю, що якась би Африка Твін або Тенери 700 б їхала би кілометрів 60 і не відчувала би цього всього. А тут їдеш 30 кілометрів, блін, і... Ой, як пахне лісом. Фантастика. Я вже тут взагалі мотоцикл заглушив, тому що їдемо весь час вниз. Дивіться, яка краса. О, да, красота. Можна двигун не включати. Економимо паливо. У мене там під сідушкою лежить отвертка і нож, і воно там так громихає, що мені кажеться, що мотоцикл розвалюється на ходу. Тут уже як якийсь кар'єр. Ох, йо-моє. Відвідування платне. Ага. Охороняється законом. Зараз я не здивуюся, якщо там хтось буде внизу стояти і ще брати гроші за те, що ми сюди спустились по такій дорозі. Так, майже доїхали до води, але Олег ще кудись їде.
Куда? Чи десь тут, може, станем?
Ну це я теж думав, де його спитати, по того.
То я так поняв, що ми зараз отак от десь аж виїдемо туди, на ту сторону.
А, ото де був дим.
Якщо поїдемо. Угу. Якщо поїдемо. Ну, поїхали.
Поїхали вже, заїдемо, заглянемо, що там.
Ну. Приїхали ми з Олегом на Бакоту. Ну і, скажімо так, очікування не справдилися. Все не так, як ми собі уявляли. Олег думав, що тут якесь лазурне побережжя з лазурною водою, чистішою, піщаний пляж. Ну і дійсно голі дівки. А насправді тут зовсім не так. Ну, подивіться самі. Це ми в такому місці стали. Щоб рибалити тут, да. Тут, звісно, класно. Я бачу рибаків. Рибалять. Спінінги позакидали. Водоймище, звісно, велике. Дуже велике. Риби тут, напевно, немерено. Водичка така собі. Я бачу цвіте і плюс зілля багато. По берегу, берег такий. Отакий кам'янисто-глиняний. Олег каже, я не полізу купатися, щоб ще якусь, каже, заразу підхватити. <laughs> Олег, покупаєшся під душем сьогодні в номері.
Ні, щось мене немає. На натхнення. Це я хотів.
Ну, нічого страшного. Ну, зато приїхали, побачили. Будемо знати, що до чого. Рибаки ловлять рибу. Лагерь палаточний. А, да, і ми їхали по побережжю. Кругом стоять люди, кругом палатки. Дуже багато палаток, люди приїжджають, відпочивають. Ну, скажімо так, на любителя. Може, кому сподобається, а кому і не сподобається. Їдемо обратно з Олегом з Бакоти по цим серпантинчикам. Класно. Вниз, вверх, вниз, вверх. Офігенськи. Те, що ми й хотіли.
Тепер до гори. Зупинився, підожду трохи Олега, Олег відстає. Така тут гарна місцинка. Пагортина. Дуже гарно. Я вже на спуску. Будемо спускатися, потім ще раз підніматися. Декілька разів. Олег пішов собі каву брати. Ми вже десь таки вибрались трохи з тої пагортини ближче до Кам'янця-Подільського. Зараз підемо з ним на вечерю. Ми вже там собі придивилися, де ми будемо борщ їсти, бограч.
Тут тільки живе пиво.
А що, кави немає?
Ні.
Немає?
Люди п'ють тут пиво, а каву ні. От тобі на. Скільки думав, що а Кам'янець це, кстати, саме перше місце, в якому було дуже багато кав'ярень. Не в Відні, не у Львові, а у Кам'янці. А на жаль, вже все перевелося. Тільки живе пиво.
Олег все-таки хоче кави і все, хоч ти трісни. Зараз шльома тут біля мене поставить. Біля мого шльома.
Шльома біля шльому.
Єдине, що тільки у нас яке з усього цього спомин останеться, це брудний мотоцикл, блін, подивіться який.
Це їзда з серпантином.
Давай, давай, їжджай. І знову у нас кулінарне шоу. Ну як кулінарне шоу? Ми прийшли трошечки повечерять. З'їздили ми, не скажу, що вдало, ну, як на мене, то не вдало. Очікування були дуже великі на цю Бакоту. Олег мене, звісно, так наманив той Бакоту і сказав, що там так все круто. Ну, коли ми туди приїхали, ще окрім того, що саме так по собі місце, ну так, сумнівно, дорога туди не дуже гарна, і ми приїхали такі, як чорти, блін, всі в пилюці. Ну, тим не менше. Десь,
Ну, основне, що вода. Щоб вода така, що залізти в воду просто неможливо.
да. І негарна там була вода. Вода така, вона цвіте, от прибивало волною зілля, і таке, що зайти в річку було неможливо. Да і ніхто і не купався, хоча ми там проїжджали, люди, я бачив, що люди плескались, да.
В одному місці, тільки в одному місці.
Но зато сьогодні ми обідаємо, бачите, в якому місті?
Над річкою. Називається кафе «Над річкою». Тут залишки старих замків. Там руїна, там руїна. Ми ще з Олегом їх обійдемо. А потім після обіду у нас така невеличкий захід, підемо в парк.
А ще ось там гарненький велосипедик.
Ну да, там таке крутиться, як типа млин, тут не видно цієї бесідки. Так що якось так, пообідаємо, повечеряємо і будемо йти десь на город, ще погуляємо в парку. Там теж гарні лебеді, зробимо пару гарних фоточок, пофотаємося. І будемо відпочивати сьогодні, тому що завтра додому майже 400 кілометрів треба їхати. Ми не будемо поспішати сильно, але все одно їхати треба.
У нас усе. Чекаємо.
Нам з Олегом вже принесли по бограчу. Тарілочки. Олег побіг по пиво безалкогольне. Тут немає пива безалкогольного, тому він каже, я хвилин 15 і буду з пивом. От хочеться йому пиво безалкогольного і все. Ну таке. Хоче, хай п'є. Поки Олега немає, нам принесли ще і салат шопський називається. Чому шопський, не знаю. Там сир, огірки, помідори, і все це натерте з сиром залято. Вчора щось таке приблизне вроді як їли. Вирішили сьогодні повторити, ну але тут воно трошечки відрізняється, звісно, не так. Ну це й добре. Якесь різноманіття повинно бути. Вже хочеться бограча. Красота. Ми вже починаємо. Нам вже все подали, що ми замовили. Рибу, гриль, салати, бограчі. Ну і нам смачного.
Я думаю, повинно бути смачно.
<coughs> Такий гострий. А!
І знов же, суки, росіяни за нас вспомнили.
Да, знов повітряна тривога.
Опять повітряна тривога. От такі.
Ну, таке, будемо їсти під повітряну тривогу. От ідемо. Хочемо подивитись, чи ми вийдемо сюди в місто. Я й думаю, що вийдемо. Ну, сама по собі фортеця цікава. Її б відновити так, як вони відновили стару фортецю, звісно, було б теж. А може ще не дійшли руки. Можливо. Можливо, ще відновлять. Ну, було б теж цікаво. А з іншого боку будівля має такий вигляд. Башта Стефана Баторія. Інші назви: семиповерхова, Королівська, Кушнірська, найбільша башта на території старого міста, збудована в 1560-х роках. Первісно мала 5 ярусів, а дах був зроблений у формі двох високих канонічних завершень.
У 1585 і 1785 вежу перебудували за польських королів Стефана Баторія і Станіслава Августа. У 1785 році вона стала семиповерховою. Добудували. Ну да, така цікава башта. Ходимо, гуляємо гарними вуличками Кам'янця-Подільського. І тут бачите, які у нас хазяйки. Хазяйки цих вулиць, ось вони.
Угу.
Ми вже присіли трошки з Олегом в парку. Я каву, він морозиво. Тут такий цікавий майданчик для дітей. Діти собі їздять на всіх видах великів, тут всяких таких тачок катаються. Ну і люди теж відпочивають. І ми з Олегом відпочиваємо. Так. <laughs> Да, поп'ємо кави, може вже трошечки і пізно, але нічого. Наша хазяєчка, от дивіться. Вона приходить зранку, вечором приходить і все намагається попасти до нас в кімнату. Ми мотоцикли отак от укрили чехлами свої, тому що збирається дощик, уже накрапує такі невеличкі. Аби тільки завтра ми їхали без дощу. Ну, я думаю, що все буде добре.
А вже ж перемога буде за нами.